Поїхали, надіюсь.
А, да.
А що у нас на вечерю?
Як бачиш, у нас макарони.
Хто тебе не Хто тебе не
Давай ще раз. Чайник остав поки, бо я кипятить скоро. Фу, та я поняв. Камеру вниз, мікрофон. Та я взяв. Хай запише.
Денис!
Ага, я важко держу цей мікрофон, послухай, що.
А що у нас на, за... на ужин? Чи на що? Я забув.
На вечерю, Саша.
А, на вечерю.
Він ужин сказав.
Все, подивись, <clears throat> я намалював, як ти класно танцюєш. Блін, я збився. Ну все, тепер я точно знаю, що ти супергерой. Ні, не то? <laughs> Ще раз. Ну, як твоє плече, чемпіонко?
Ще трохи болить, але принаймні маю гарну відмазку не носити важкі пакунки.
Добрий день. <clears throat> Так.
Та не шарудіть ви там.
Усі, е, усі ви молодці, але е, найкращим виступом на сьогоднішньому міні-конкурсі став номер Ксенії. Чуть не сказав Альбіни.
Ні, просто перевіряй, чи ти не забула свого головного фаната, бліна.
Давай по-новому.
Я забув. Все ж, ну, й- ну що, ну, блін.
Поїхали, поїхали, все.
Ну що, друзі, після нашого виступу я вам обіцяю, всі про нас говоритимуть.
Але поки що треба буде ще попрацювати, друзі.
Камера падає.
Ой, ну все, тепер тільки на, ру... на руках танцювати. Я забув.
А ще мені наснилося, що ти крутилась перед дзеркалом і стонала від болі. Я допоможу тобі.
Що?
Нормально.
Знаєш, Ксенія, ти справді була на сцені.
Дякую, друзі.
І обнялися бігом. Давай.
А ну, Мішань, візьми там покаже, як все.
Так. Михайло, прибери.
Що, мене попросили снять. А ну сядь ровно.
Щас. Главное камеру.
На світі є стільки прекрасних країн, з них кожна яскрава перлина. Та ми пам'ятаємо усі як один, найкраща земля Україна.
А це помощники стоять.
О-о-о. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас. На світі є стільки прекрасних країн, і друзів веселих багато. Візьмемось за руки усі як один, щоб разом пісень заспівати.
А, ну таке, ну понятно.
Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас.
Діалог. Шоу талантів Лебединщини чекає на нових зірок.
І танцю, і натхнення!
Ну що, друзі, за нашу перемогу! За перемогу!